Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про дебаг і про хоткеї. Що таке дебаг? Так як ми люди, ми можемо помилятись, можемо чогось не передбачити, або десь будуть траплятись помилки, про які ми навіть подумати не могли. Вони будуть, це нормально. І для цього, власне, був розроблений інструмент дебагу. Як він працює? Все, що нам необхідно, просто лівою клавішею поставити так званий breakpoint на тій лінії, на якій ми хотіли би, щоб наша програма зупинилася. Як тільки наша програма дійде до цієї лінії, ми будемо дебажити нашу програму. Поставили breakpoint, запускаємо нашу програму. І ось так буде виглядати те, що ми дебажимо. Що нам це дає? Ми можемо побачити значення наших змінних на цьому кроці. Ми можемо переміщати виконання нашої програми построково. Так, ми для цього натискаємо F10. Ми переміщаємо виконання нашої програми. Ось ми вже бачимо, що у нас деякі значення змінилися, наприклад. Так. Якщо нам необхідно попасти всередину якогось метода, на цій лінії ми натискаємо не F10, а F11. І ми провалюємось всередину ось цього метода. Тут точно так само можемо натискати F10. Після чого ми виходимо знову наверх і бачимо так, всі значення нашої програми. Якщо ми хочемо зупинити дебаг, так, ми натискаємо F5. А для цього ще ми можемо додатково зняти наш breakpoint. Натискаємо F5. Все, супер. Що ще може траплятися під час дебагу? У нас може ставатися помилка під час дуже специфічних умов. Для того, щоб ці специфічні умови якось прописати, так, ми можемо поставити breakpoint, потім правою клавішею по ньому і натискаємо Condition. Ми можемо прописати умову, коли ми хочемо, щоб наша програма зупинилася. Наприклад, це буде random number дорівнює 9. Тобто breakpoint спрацює тільки тоді, коли random number буде дорівнювати 9. Перевіряємо. Ось наш random number дорівнює 9. Можемо це вікно призакрити. Ми бачимо, що even дорівнює 0, odd дорівнює 9. І точно так само, як і до цього, ми можемо перевіряти нашу програму. Натискаємо F11, щоб провалитися, так. F10, щоб просто покроково ходити по нашій програмі, бачити всі її значення. І, відповідно, ми навіть деякі умови можемо повністю бачити, коли ми будемо на них просто мишкою наводити. Всі ці інструменти для нас доступні. Ще хотів би коротенько пробігтися по деяким хоткеям. Від найбільш банальних, це, наприклад, зажати Ctrl нам дозволить переміщатись одразу між цілими словами, наприклад.
Якщо просто з зажатим шифтом ми будемо виділяти один символ, то зажатий Ctrl-Shift дозволяє виділити ціле слово. Для того, щоб здублювати строчку, нам немає потреби повністю її виділяти. Так, ми просто ставимо курсор на цю лінію, натискаємо Ctrl-C, Ctrl-V, строка здубльована. Для того, щоб цю строку вирізати, ми так само не повинні її там виділяти, ми просто натискаємо Ctrl-X, ціла строка буде вирізана. Для того, щоб писати одразу в декілька строк, так, я натискаю Shift, Alt і стрілочки вверх чи вниз. Так, і я одразу можу писати в декілька строк. Це теж іноді дозволяє мені зручно працювати з кодом. Якщо в нас так сталося, що була зайва табуляція, ми можемо не ручками, так, і там не стирати, а можемо просто натискати Shift-Tab. Він одразу буде прибирати цілу зайву табуляцію. Якщо так сталося, що в нас погано відформатований код, і нам його необхідно відформатувати, так, для цього ми можемо виділити погано відформатований код. Якщо у нас весь код погано відформатований, ми натискаємо Ctrl-A. Якщо якийсь конкретний, ми його виділяємо, затискаємо Ctrl, нажимаємо Key, потім F, і наш код автоматично гарно відформатується. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо є запитання, пишіть коментарі. До зустрічі!